Я називаю себе історичним мотиватором, так, бо я пропагандист історії, української історії. Я хочу, щоб люди нею мотивувалися і любили, цінували як Суми, Сумщину та всю Україну.
У чотирнадцять років сумчанин Євген Мурза разом із родиною переїхав до Італії. Там отримав освіту політолога. Однак після перебування у Римі хлопець зрозумів, що хоче знайти своє покликання у рідному місті. Тож повернувся до Сум та створив просвітницький онлайн-проєкт «Сумиґард», у рамках якого почав розповідати про історію міста та області.
Ну, Суми, от корінь, да, от, а гард, що це таке? Хтось там пише гуард англійською, наприклад. Але ні, я це порівняв гард ще як скандинавською місто означає, і Русь називали Гардаріка або Гардаріка, країна міст, типу городів. А також це був м, західна паланка, це так місто було на Дністрі, містечко козацьке, яке також називалося Гард. Я так просто поєднав.
Своєю діяльністю Євген має на меті знаходити більше прихильників історії Сум і Сумської області, яка у сучасних своїх кордонах утворилася десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Однак, говорить хлопець, у такому вигляді наша область могла існувати вже з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за часів Української Народної Республіки. Сьогодні ж Сумщина для Євгена – це в першу чергу про козацький період.
Деякий період ми можемо сказати, що тут фактично була столиця Слобідської України, потім яка перенеслася вже до Харкова. Сумщина – це і козаччина, і середньовіччя, і процес колонізації Слобідської України, завдяки якій е, Україна отримала більш етнічні кордони, період е, бароко. Бо південна частина, ми бачимо там, от як Воскресенський триглавий храм в Сумах, наприклад, да, де ми поруч стоїмо, а північ, це от ес ем те Вороніж біля Шостки, там теж прекрасні храми в стилі бароко. І також Сумщина – це і видатні люди.
Нині Євген Мурза проводить історичні екскурсії містом та мріє створити фонд або громадську організацію, яка б привертала більше уваги до пам'яток архітектури. Це, говорить хлопець, допоможе подивитися на них по-новому, а заразом на Суми та Сумщину. Христина Довбня, Сергій Шаповалов та Євгеній Абрасімов. Суспільне новини Суми.